Давайте подивимось, де ж зараз зафіксована активність сарани. Згідно з даними Держпродспоживслужби, тривають активні заходи з локалізації та ліквідації осередків у Запорізькій та Херсонській областях. Наприклад, 15 липня 2025 року Кушугумська селищна рада Запорізького району Запорізької області запровадила особливий режим захисту рослин на площі понад 21 тисячу гектарів до повної ліквідації. Там навіть створено спеціальний координаційний штаб, куди увійшли представники влади, аграрії, ДСНС та інші служби. Це серйозний крок, який показує, що ситуацію контролюють. Що приємно, поки що основне джерело живлення сарани – це очерет і дикорослі трави. Промислові посіви наразі не зазнали суттєвих втрат, що є доброю новиною для наших фермерів. У Херсонській області особливий режим захисту рослин запровадили з 23 червня. Там вже провели обробки на майже 300 гектарах, включаючи 27 гектарів соняшнику. І що важливо, результати фітосанітарних обстежень показують відсутність сарани на оброблених територіях, а чисельність шкідника знаходиться в межах економічного порогу шкодочинності. Там навіть розглядається питання про зняття особливого режиму. Це показує, що своєчасна реакція дає результат. На Одещині, наприклад, посилено моніторинг, особливо після того, як саранових зафіксували у сусідній Молдові. На початку липня в Болградському районі Одеської області дійсно бачили міграцію саранових, переважно на полях, де вже зібрали врожай. Там відразу ж провели обробки стерні, але особливий режим не запроваджували, оскільки чисельність шкідника не перевищувала критичного рівня. На Дніпропетровщині зараз проводять обстеження територій після повідомлень про наявність сарани. Отже, бачимо, що ситуація різна в різних регіонах, але служби працюють. Економічні збитки від нашестя сарани можуть бути, на жаль, катастрофічними. Величезні зграї здатні знищити гектари посівів буквально за лічені години, що призводить до значних втрат врожаю зернових, овочів та фруктів. Це прямо б'є по кишенях фермерів і, зрештою, по цінах на продукти для всіх нас. Також страждають кормові трави, що впливає на тваринництво.